Вітаю, шановні глядачі! Христос Воскрес! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми: чи може прощання стати радісним, або роздуми про Вознесіння Господнє, чи здатна віра існувати без відповідних справ, або найсвіжіші новини з життя православних в Україні, чи може кров проливатися задля порятунку, або святі лікарі та їхній спадок. Звісно, це далеко не повний перелік того, про що ви сьогодні дізнаєтесь. І якщо ви бажаєте і надалі отримувати цікаву та змістовну інформацію про церкву, її сьогодення та історію, тоді обов'язково підтримайте нашу програму, поставивши вподобання, зробивши репост, а краще за все, залишивши свій коментар. І не забудьте розповісти про нас близьким та друзям, запросивши їх до нашої великої родини підписників. На 40-й день після свого Воскресіння з мертвих відбулася подія, під час якої Господь наш Ісус Христос попрощався з апостолами та вознісся на небо. Здається, це мало б викликати сум та розпач, але ми читаємо: апостоли поклонилися йому та повернулись до Єрусалима з великою радістю. Чому, спитаємо ми, поставивши себе на місце учнів? Адже усі вони мріяли ніколи не розлучатися зі Спасителем. Напевно, річ у тому, що Господь відкрив апостолам сенс усіх подій свого земного життя. І, зокрема, доніс до них думку про те, що Його Вознесіння є дуже важливим етапом здобуття Царства Небесного кожним із нас. І щоб дізнатися, чи правильно ми розмірковуємо, пропоную звернутися з цього приводу за фаховим коментарем.
Вознесіння Господнє – це одне з 12 свят, присвячених ключовим подіям євангельської історії. Це перехідне свято, його дата залежить від дати святкування Великодня. Завжди святкується в четвер шостого тижня на 40-й день після Великодня. У цей день ми згадуємо події, що відбулися через 40 днів після того, як Ісус Христос був розіп'ятий на хресті і воскрес. У день Вознесіння Господь зібрав апостолів у Віфанії на горі Елеон. Христос благословив їх і, як був у плоті, вознісся на небо.
Святі отці відмічають, всі події в земному житті Ісуса Христа тісно пов'язані між собою, і не одне з них не мислиться без іншого. Дуже часто ми говоримо, що Воскресіння Христа – це найважливіший момент у справі спасіння людини.
Але при цьому забуваємо, що без Вознесіння людської природи Христа на небо Воскресіння не мало би сенсу. Святитель Єпифаній Кіпрський говорить: багато хто недооцінює подію Вознесіння Христового, але при тому вони забувають, що Вознесіння – це логічний підсумок Воскресіння. Воскресінням переможена смерть, але лише в Вознесінні людська природа посаджена одесную Бога, як читається у символі віри. Христос зійшов на землю, щоб спасти людський рід від загибелі. І, завершивши своє велике земне служіння, Він знову повертається до свого Отця, туди, де і перебував раніше. Метою втілення Сина Божого було сповістити світу божественну істину, направити людей на шлях покаяння і спасіння, дарувати людям позбавлення від вічної смерті. І тому, завершивши справу спасіння людського роду, примиривши людину з Богом, Господь возноситься на небо. Чому Вознесіння настільки важливо для нас? Головним наслідком Вознесіння Господнього стало те, що з цього моменту людська природа отримала повну участь в божественному житті і вічному блаженстві. Людська природа Христа не розчинилась і не була поглинутою божеством. Прийнявши на себе людську плоть, Господь не минув смерті, а переміг її і зробив природу людини сопрестольною божеству. Після Вознесіння Христос залишає не просто своє вчення, Він залишає нам своє божественне життя, можливість обоження. Христос вручає своє життя людям, вручає самого себе. І якщо це так, то і люди повинні прийняти від Христа саме те, що Христос передав їм. Не Його слова і не слова про Нього, а Його життя, Його самого. Тому Православна Церква впевнена, що Христос залишив не просто добру пам'ять про себе, але самого себе. Він не пішов. Його Вознесіння не обіднило життя людини, а збагатило всіх нас. Тому що Христос після Вознесіння посилає нам Духа Утішителя, котрий засвоює кожній людині спасительні плоди жертви Христової.
З моменту Вознесіння Господь діє через свою церкву. Іншими словами, присутність Божества на землі тепер перейшла в церкву. Він воістину з нами у всі дні до закінчення віку. Приймаючи участь в таїнствах церкви, ми єднаємось з Христом і тим самим самі возносимось на небо, і наше обоження стає для нас реальністю вже тут, на землі.
Зазвичай ми жадібно вслухаємося в останні новини. Саме з них можна дізнатися про те, чим і як живе світ загалом та Україна зокрема. Але ці новини не допомагають нам подолати невизначеність завтрашнього дня. Натомість Христос ще 2000 років тому попереджав про війни та глобальні катастрофи та закликав не боятися тих, хто тіло вбиває, а заподіяти лихо нашій безсмертній душі не здатен. При цьому захистити душу можливо, лише живучи за законом Божої правди. І про те, як це вдавалося протягом минулого тижня багатомільйонній громаді українських вірян, розповість наш традиційний телелітопис.
Три єпархії Української православної церкви збагатилися новими святинями. 1 червня у місті Дружківка Донецької області вікарій Київської митрополії архієпископ Добропільський Спиридон звершив освячення храму на честь Єрусалимської ікони Божої Матері, після чого в новоосвяченому храмі була звершена божественна літургія. Архієпископу Спиридону співслужило духовенство Покровського вікаріатства. Після літургії архієрей вручив грамоти предстоятеля Української православної церкви, а також звернувся до вірян із словом проповіді. 3 червня архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор освятив храм в ім'я святої великомучениці Варвари у селі Маломолинці Хмельницької області. Після освячення було звершено божественну літургію. Завершились урочистості молебнем, після якого архієпископ Віктор привітав всіх присутніх з освяченням престолу, благодійників нагородив єпархіальним орденом Покрова Пресвятої Богородиці та єпархіальними грамотами, іменинників привітав з Днем Ангела. Ще один храм Української православної церкви було освячено 4 червня. Митрополит Житомирський Новоград-Волинський Никодим звершив чин освячення храму на честь святих рівноапостольних Кирила і Мефодія та божественну літургію у селі Вільшанка Чуднівського благочиння. За богослужінням були піднесені молитви за мир в Україні та наших воїнів. Наприкінці богослужіння архіпастир привітав усіх присутніх з освяченням храму та подякував за спільну молитву. Священнослужителів та мирян правлячий архієрей відзначив почесними грамотами і нагородами. Єпархії Української православної церкви продовжують активно допомагати захисникам України. 2 червня митрополит Дніпропетровський Павлоградський Іриней освятив автомобіль швидкої медичної допомоги для евакуації поранених захисників України.
Автомобіль був придбаний військовим відділом єпархії на благодійні внески небайдужих людей. Швидка обладнана всім необхідним спорядженням та ліками для порятунку поранених. З благословення митрополита Іринея сформований екіпаж на чолі з керівником військового відділу Дніпропетровської єпархії ієромонахом Нестором Розвадовським незабаром вирушає у зону бойових дій. Також на початку червня з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, заступник голови синодального відділу Української православної церкви з соціально-гуманітарних питань протоієрей Костянтин Дворовий та голова відділу соціального та гуманітарного служіння Київської єпархії протоієрей Андрій Дворовий доставили благодійну допомогу захисникам України та мешканцям прифронтових населених пунктів Донеччини та Харківщини. До складу допомоги входили медикаменти, кровозупинні бинти, харчові продукти, засоби гігієни, автошини та спецзасоби. У єпархіях Української православної церкви пройшли урочистості з нагоди випуску духовних шкіл. 6 червня з нагоди випускного акту Волинської духовної семінарії митрополит Волинський і Луцький Нафанаїл звершив божественну літургію у храмі святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Під час літургії було піднесено молитву за настання миру в Україні, помолилися за спочилих ректорів та за викладачів і студентів Волинської духовної семінарії. Для семінарського храму цьогорічні випускники подарували паремійник. Після звершення подячного молебню випускникам було вручено дипломи бакалавра з православного богослов'я. 9 червня випускний акт відбувся в Одеській духовній семінарії. Після божественної літургії урочисті збори відкрив ректор семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, оголосив вітальні телеграми, що надійшли на адресу духовної школи. Вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор виголосив напутнє слово від митрополита Агафангела. Після чого випускникам були вручені дипломи про закінчення Одеської духовної семінарії. На закінчення урочистостей відбувся концерт, під час якого хор Одеської духовної школи під керівництвом протоієрея Василя Петручка виконав богослужбові та народні піснеспіви. 9 червня, у неділю шосту після Пасхи про сліпого, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви із словом проповіді. За літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. На пресвітера висвячений ієродиякон Феодосій Костючик, студент другого курсу магістратури Київської духовної академії. Ієродияконом став монах Діонісій Андрюк, насельник Києво-Печерської лаври. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Однією з найнеобхідніших професій в усі часи залишалася професія лікаря. І це зрозуміло, адже він здатен врятувати від хвороби та навіть смерть. Проте існує особлива категорія лікарів, яка здатна подарувати дещо більше, ніж тимчасове фізичне зцілення. Мовиться про віру в Бога та дар життя вічного. І саме це отримували люди під час спілкування зі святими лікарями. А жили ці лікарі не лише в далекому минулому, а майже в наш час. І сьогодні ми про них обов'язково дізнаємося.
За всіх часів існування Церкви Христової були святі лікарі та цілителі, люди, які лікували іменем Христа і Його благодаттю та своїми медичними знаннями. Їхня медична спеціальність і світський авторитет не заважали їм мати міцну і глибоку віру. Їхній життєвий приклад покликаний послужити зразком служіння Богу і людям для лікарів нинішнього часу. Серед великого списку святих цілителів можна побачити і святих безсрібників Косьму і Даміана.
Ці дві постаті двох святих є такими зірками у плеяді всіх лікарів святих, до яких завжди кожен священник молиться, коли звершує молебен про здоров'я, коли християнин потребує зцілення, приходить до священника за цим таїнством. І дійсно ми бачимо на прикладі цих двох життів, життєписів, унікальну симфонію Бога і людини. Коли Господь управляв їхнім життям і промисел Божий через життя цих святих допомагав сотням і тисячам людей. За святого Луку, воїна Синецького, можу сказати, говорити добами, тижнями і місяцями, бо це та людина, яка настільки близько до того, що зараз у нас відбувається в нашому житті християнському сучасної України, нашої рідної церкви. І він наш земляк, тому що він закінчував Київський університет медичний Богомольця. І досі за нього там спогади і є згадка про як він вчився ще був, будучи молодшим.
Ну і, власне, подвиг самого владики під час сталінських репресій, під час того, що відбувалося в ту епоху, коли людей віруючих називали ворогами народу, коли їх гнали, коли він пройшов скільки заслань, висилок, арештів, 3 висилки за полярне коло. І в той же час людина, яка нагороджена двічі сталінською премією, за той же час та людина, яка оперувала безнадійно хворих пацієнтів, в той же час це та людина, яку зустрічали воїни, солдати, поранені, вверх піднятими своїми ногами і руками, яких він зцілив, ці руки і ноги від поранень. Це хірург, який не брався за скальпель без молитви, не заходив в операційний блок, в операційну без епітрахілі. Хірург, який не починав операцію без наявності ікони Божої Матері і святого Ісуса нашого Господа у операційній. Саме тому це є поясненням тих чудес, які він творив. І своїми руками, і своїми діагнозами, своїми порадами, і терпінням тих скорбот, які випадали на його життєвому шляху. Тому що враг, ворог людства, він не терпів такого праведника, такого святого, і посилав йому постійно і гоніння, і арешти, і все, що згадано.
Це був Православний вісник. Зустрінемося за тиждень. Не забувайте, що запорукою нашої зустрічі є також і ваша активність, а саме позначки вподобання, репости, коменти та залучення нових підписників. Також не припиняємо молитву за наших захисників, які дають нам змогу зараз спокійно дивитися цю програму. Не забуваємо в своїх молитвах медиків, рятувальників, волонтерів, усіх людей доброї волі. Підтримуємо і тих, хто скорбить від непоправних втрат. Хай милосердний Господь утішить усі згорьовані серця. Благословення Боже невідступно перебуває на кожному з вас, шановні наші брати і сестри. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!